Друзі, всім привіт! Сьогодні доволі незвичайне відео для вас, бо зазвичай я ділюся тим, як я провів свій день, як я кудись пішов гуляти, розповідаю, що в мене на думці. А сьогодні вирішив поділитися своїм досвідом носіння апарату по розширенню верхньої щелепи. У мене особисто стоїть апарат MARPE, я вам зараз його покажу, він доволі страшненький, мені особисто нагадує великого павука. Вибачаю, що покажу, можливо, комусь це просто цікаво. Ось так він виглядає. Взагалі, чому я вирішив записати це відео? Коли мені мій ортодонт сказав: Андріан, перед брекетами тобі потрібно спочатку розширити щелепу, поставити апарат. Я такий, що? Як я це маю пережити? <laughs> Як я маю взагалі це все зробити і пройти ці етапи? Я тоді передивився десятки різних відео на ютубі, для мене це було корисно, тому я вирішив поділитися своїм досвідом, можливо, хтось теж на етапі лікування свого прикусу, можливо, у когось саме такий випадок, як у мене. У мене був прямий прикус, це коли зуби верхні змикаються з нижніми, а не верхні перекривають нижні. І саме по цій причині мені потрібно перед брекетами було встановити апарат по розширенню верхньої щелепи. Інакше брекети мені би нічим не допомогли, або наоборот, я міг собі ще більше зіпсувати свій прикус. Тому перед брекетами мені необхідно було встановити цей апарат. Це не з найприємніших процедур, які в мене були, тому що цей апарат кріпиться на чотири мікроімпланти, саме тому я і боявся <laughs> його встановлювати, бо його потрібно прикрутити на чотири таких шурупа. Но я себе сильно накручував. Насправді це не все так страшно, так, це боляче, це є неприємно, але це терпимо. Від цієї болі <laughs> я не помер, зі мною все добре. Я вам скажу, що я очікував, що це буде значно гірше. Цей апарат мені поставили п'ять місяців назад. І ось завтра, першого вересня, мені його нарешті знімуть. Останній місяць я просто рахую дні, щоб мені його нарешті зняли, бо він, звичайно, при пережовуванні їжі інколи викликає дискомфорт, за ним потрібен ретельний догляд, іноді е, важко впоратись з однією зубною щіткою, а не завжди під рукою є іригатор, е, зубні нитки, йоржики <laughs> і так далі. Тому нарешті завтра мені його знімуть. Я не знаю, це буде боляче, не боляче. Е, я покажу вам це все, як воно виглядає. От завтра поїдемо і подивимось. Розширення щелепи відбувається е, всього кілька тижнів, е, коли мені прикрутили апарат. Ця процедура займала хвилин сорок-сорок п'ять орієнтовно. Не так довго, просто його прикрутили на чотири мікроімпланта і я поїхав додому. Мені е, дали ось такий ключик.
І кожного дня протягом приблизно трьох тижнів я його засовував в апарат і робив такі прокрути. І тоді апарат розтискав мою щелепу. Він прикручений же ж до піднебіння і має е, упори на зуби. І таким чином він розривав моє піднебіння, і щелепа ставала ширшою. Перші дні це було дуже боляче, тому що апарат має сильний тиск на зуби, він рівний тиску п'ятдесяти кілограмам. Тому перші дні в деякі моменти у мене ж сльози самі текли через цю біль. А вже пізніше це якось стало легше робити, вже не так було боляче, мабуть, боляче в той момент, коли саме щелепа розривається, тому що верхня щелепа складається з двох кісток, між ними тканина, і ось саме ось це розривається. До речі, цей апарат бажано встановлювати до двадцяти п'яти років. Знаю, що ставлять і у більшому віці, там тридцять з чимось, але бажано чим раніше, тому що е, іноді апарат в дорослому віці може вже не допомогти, і тоді тільки хірургічне втручання. А це не те слово, що, мабуть, боляче, краще обійтися апаратом у молодому віці. Я, звісно, люблю себе помучити, тому <laughs> я кожного дня робив більше прокрутів, ніж мені говорив ортодонт. Він казав мені: Андріан, ти раз в день прокручуй апарат. А я робив два прокрути, іноді навіть три. <laughs> Я не знав, можна це робити чи не можна, краще завжди уточнюйте у свого ортодонта. Але, як виявилось, у моєму випадку це не пошкодило, я просто швидше собі розширив свою щелепу. І буквально за три тижні ось цих прокрутів моя щелепа розширилась. У мене з'явилася щілина між двома передніми зубами, я виглядав, можливо, дещо смішно. В деякі моменти я шепелявив з цим апаратом, було важко, можливо, вимовити якусь букву. Ну, це не критично, і пізніше я звик, і все нормально. Зараз я аж добре говорю. Плюс до апарату в мене додалися брекети. Я, чесно, колись переживав, як я маю брекети носити. Но брекети в порівнянні з апаратом це взагалі нічого. Брекети взагалі ніякого дискомфорту не е, викликають у порівнянні з цим апаратом. Вони не настільки е, болючі. Взагалі брекети не те, що тиждень там викликали в мене дискомфорт, е, коли я встановив, а може днів два-три, і це все. А от апарат, звісно, це було дуже боляче перші дні, но Но терпимо, нічого смертельного в цьому нема. <laughs> Просто потерпіти треба і, і все. Но зато результат цього вартує. Зараз я дуже щасливий, що я наважився на цей апарат, тому що у кого прямий прикус, як у мене був, то велика вірогідність того, що за років двадцять-тридцять, тобто до сорока-п'ятдесяти років, ви свої зуби можете з'їсти. А це нікому не потрібно же ж. Тому мені це необхідно було робити, і в мене ніяких варіантів не було. У перші дні було дуже важко їсти, практично неможливо. Мені важко було, я пам'ятаю, навіть гречку їсти з молоком. Я гречку заливав молоком і надіявся, що так буду їсти. Но мені це навіть важко було їсти, тому я обходився йогуртами. І ось так я був перші дні з цим апаратом. Но потім стає легше, потім ви звикаєте до нього, ви звикаєте їсти. Апарат я крутив три тижні, але у мене на піднебінні він п'ять місяців тільки тому, що е, після розширення ваше піднебіння має зажити, і щоб воно не звузилось назад. І коли воно зажило, ось пройшло п'ять місяців, мені його завтра нарешті е, знімуть. У деякі моменти апарат також викликав дискомфорт для язика, тому що язик же ж у стані спокою розміщений біля верхнього піднебіння, а біля верхнього піднебіння у мене немає зараз місця, там апарат, купа железяки. І тому для язика це було незручно, в деякі моменти він там трошки натирав язик, але все це в цілому терпимо. Перші дні боляче, але це все пережити можна. Тому, якщо в когось така ж проблема, як у мене, вам теж ортодонт сказав, що цей апарат потрібен, не бійтеся. Перший тиждень це може бути боляче, неприємно, але результат того вартує. Тому що зараз у мене немає ніякої щілини. Я три тижні щелепу розширював, ще тиждень почекав, мені встановили брекети. І бачите, у мене прикус почав вирівнюватись, у мене зуби стали рівнішими і пройшло тільки п'ять місяців з моменту, як мені встановили апарат. Їдемо ми з мамою до ортодонта. Я так чекав цього дня, просто рахував дні. Я сьогодні жахливо не виспався, хоча я не переживаю перед зняттям цього апарата. Я Е, переживав, коли його встановлював, тому що я дуже важко переношу анестезію і взагалі будь-які процедури в стоматолога. Я кожного разу, майже кожного разу падаю в обморок, <laughs> коли мені колять анестезію, чи просто там лікують, чи коли мені видаляли зуб. Я взагалі ще не знаю, як попереду маю пережити видалення вісімок. Ну, мені це найближчим часом треба зробити також. І нарешті, через буквально півгодини мені знімуть цей апарат. Я цьому такий щасливий, тому що зможу е, нормально їсти. Е, і взагалі е, брекети в порівнянні з цим апаратом ніякого дискомфорту не викликають. Я з брекетами їм все підряд. Часто собі щось відламую, <laughs> але це таке інше вже питання. Просто на наступний день треба їхати до ортодонта, щоб там заклеювали дугу, де вона відірвалася, щоб не затягувалося лікування. А от е, з апаратом важче пережовувати м'ясо, е, часто їжа застрягає, а ти не завжди біля себе маєш іригатор чи йоржики. І нарешті я його позбудуся. I'm so happy! Тому що я нарешті зможу легше пережовувати їжу. Е, тому що останнім часом я помітив, у мене е, піднебіння аж е, трохи напухало, коли я собі надавлював їжею, там, коли м'ясо їв. Тому що, звісно, <laughs> коли в тебе метал на піднебінні, то пережовувати стає набагато-набагато важче. Хоча з часом це звикається, але все одно п'ять місяців вже пройшло і мені це надоїло. Я готовий.
Сьогодні заміна дуги п'ятсот і тисячу зняття апарату.
Нарешті я це зробив, все, я позбувся апарата. Ця процедура недовго тривала. Спочатку апарат розпилюють на частинки і потім вже викручують самі мікроімпланти. І е, трошечки поболювало тільки на моменті, коли е, викручували сам мікроімплант, коли вже його до кінця викрутили і, і він торкається ясен, то тоді він е, болить. Но терпимо. Ще мені дали нові еластики, їх е, кожного дня на ніч потрібно ставити. І Мій апарат мені віддали. Його погано видно в пакетику. Но там і мікроімпланти, шурупи, і сам апарат. Не з найприємніших процедур, не з найприємніших цей досвід, але я це зробив, це позаду, і зараз я щасливий. Попереду ще видалити два зуби мудрості нижніх. Надіюся, для когось це відео було корисним. Дякую за те, що ви його подивилися. І бажаю всім гарного настрою.